чотирнадцяте січня об'єднує одразу три свята – Старий Новий рік, Святого Василія та Обрізання Господнє. Святий Василій написав багато праць, залишив велику духовну спадщину, твори догматичні, моральні, аскетичні, полемічні, пояснення Святого Письма. Його визнають великим вчителем церкви. Відтак всі, хто носить ім'я Василь, кажуть священики, мають насамперед просити у Господа такої ж мудрості, як у покровителя.
Це свято об'єднує три свята – Нового року, Обрізання Господнього і Святого Василія. Напевно, також це якийсь такий глибший зміст, знаєте, і в тому, напевно, треба віднайти якусь таку присутність Бога, Святого Василія Великого і початок чогось нового. Це не випадково, напевно, традиція церква створила так, щоб цей один день об'єднала три свята після таких великого торжественного свята Різдва Христового.
чотирнадцяте січня у християн також свято Обрізання Господнє і надання імені. Святе Євангеліє про це говорить так. Як сповнилось вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус. Ім'я, що надав, був ангел, перше ніж він почався у лоні. Сьогоднішнє свято є своєрідним мостом єднання ще з одним величним празником – Водохрещем, кажуть священики.
Сьогодні перед нами постає обрізання Господнє хлоп'я вісім днів, яке має від народження. Пізніше постає святий Василій Великий, святий з четвертого століття, один із стовпів, основи, фундаментів Святої Церкви. І постає також Новий рік, початок чогось нового. Напевно, в тому, в Христі, в Святому Василію Великому, треба віднайти щось нове. І тому, напевно, це таке глибше єднання, але ну, це дуже великий богословський традиційний зміст, про який треба дуже довго говорити, але, напевно, так загально, це є таке одне з найбільших, особливіших днів в житті церковному церковного року.
В храмі Василія Великого, що на масиві Новий світ в Тернополі, сьогодні храмовий празник. В церкві відправили урочисту літургію, після якої на подвір'ї біля храму освятили воду.